А до нашого ефіру доєднується політичний експерт, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Антонюк. Олександр доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Олександре, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Перш за все, звісно, що про події у Курській області з початку Курської операції станом на 20 серпня, на вчора, Збройні сили контролюють більше 1260 квадратних кілометрів території та близько сотні населених пунктів. Українські війська продовжують просування територію Росії. Це само по собі приємно, звичайно, але питань щодо цілей та мети операції залишається достатньо багато. Головнокомандувач Сил оборони нещодавно назвав деякі з цих цілей. Це спроба змусити російські війська передислокувати елементи деяких підрозділів з лінії фронту в Україні до Курської області та створення буферної зони на російській території, щоб запобігти обстрілам Сумської області. Крім того, це збільшення обмінного фонду. На цьому неодноразово наголошував і президент України, і головнокомандувач. Це вичерпний перелік цілей Курської операції, на вашу думку?
Я думаю, що ні. Ще одна ключова ціль, про неї говорили ще з 2022 року, і один з, власне, ідеологів цієї ідеї, Кирил Буданов, це перенести бойові дії на територію Російської Федерації. Адже допоки в нас будуть бої йти виключно на територію країни, ми завжди будемо знаходитися в невигідних позиціях. І мені здається, що це якраз те, що має розумітися всіма нами по замовчу. З другої сторони, давайте подивимося на реакцію західних партнерів станом на сьогодні, наскільки події, які відбуваються в Курській області, змушують їх змінювати свої погляди і свої оцінки, в тому числі і по відношенню до України. Адже якщо так прикинути, так, от останні декілька вже місяців, а особливо декілька тижнів, вже постійно, знову ж таки, нав'язувалася оця риторика стосовно так званих мирних переговорів з Російською Федерацією. Станом на сьогодні ми вже чітко можемо сказати, що поява наших сил на території Росії, перше, вона суто геополітично дала ляпасу Володимиру Путіну і взагалі кремлівському режиму, так? З другої сторони, вона нівелювала оцей той імідж тої непереможної Російської Федерації, тої другої армії світу. Вона в черговий раз продемонструвала, наскільки Росія є бутафорною країною. Так, вона велика, вона з неймовірною великою кількості ресурсів, так, і людських, і збройних, і матеріальних, але тим не менше, не такий страшний чорт, як його малюють, і це, мені здається, що це якраз на чому б вартувало сьогодні зробити увагу. Ну і давайте знову ж таки зафіксуємо, що похід наших сил оборони, Збройних сил України, так, на територію Російської Федерації, третє, починаючи з широкомасштабної фази війни, продемонструвало, що оця вся структура, оця вся силова, вона більше бутафорна є сьогодні, чим якась реальна. Тому що чому третє? Як на мене, перші події були, це коли зайшли РДК і Легіон в Білгородську область, як відреагувала Росія.
Угу.
Так? Там ж було декілька сотень людей, і ми бачили, наскільки <laughs> важко Росії, тобто і армії, взагалі, Нацгвардії, так, розбиратися.
Давала собі раду з ними, так.
Друга історія – це похід Пригожина. Взагалі практично до Москви майже дійшли. І от третє – це історія вже якби з нами.
Ви згадали про реакцію західних партнерів. Справді, вона є достатньо несподіваною, оскільки жодна країна не засудила або не сказала, що ці дії є недоречними. Але от, наприклад, видання Bloomberg із посиланням на джерела в Пентагоні стверджують, що американські розвідники вважають, що Україна і Росія не мають достатніх, цитую, не мають достатніх військових ресурсів для проведення великих наступальних операцій. А це, в свою чергу, може свідчити про те, що обидві сторони рухаються до глухого кута. То що, далі перемовини?
Ну, дивіться, я не зовсім погоджуюся з виданням Bloomberg, тому що в переважній більшості західна преса все рівно трактує нашу війну не так з точки зору війни, а з точки зору, ну, давайте так, це цікавий матеріал, читач, очевидно, це читає, і воно десь в мене викликає іноді оце таке, знаєте, відчуття, що це йде таке коментування, як спортивний матч футбольний. Те, що ресурсів у нас немає проводити глобальні, ну, скажімо, наступальні дії, ну, це є очевидно, і це очевидно було ще в 22-му році, чи навіть там, скажімо, в 23-му році, коли у нас провалився контрнаступ. Чому? Тому що, ну, а що, у нас достатня кількість авіації? Чи в нас, може, достатня кількість снарядів тощо? Ну, тобто, звісно, цей дефіцит, який був наприкінець, та практично, да, вже рік назад, ну, він дещо вже зменшився, але його все рівно недостатньо, щоб стримувати ворога на наших територіях. Тому що ми маємо зараз дуже складну ситуацію на Покровському напрямку, і якщо б у нас би було б достатньо артилерійських снарядів плюс авіації, ну, для того, щоб просто тримати під вогневим контролем ці території і зносити ті бази, де знаходяться, ну, угрупування російські, то, очевидно, у нас би була б дещо інша історія. Разом з тим, ми не можемо сьогодні собі дозволити, і тут я буду послуговуватися, гарний вислів днями сказав Вадим Пристайко, Коли наш ворог кратно за нас перевищує, ми не можемо собі дозволити балансувати з ним. Тобто наша, очевидно, тактика має бути наступна. Ми маємо робити все можливе для того, щоб наші дії були маневрені. Тобто глуха оборона – це прекрасно і вона необхідна, але разом з тим, якщо ми можемо наносити і створювати ще десь в певних ділянках проблеми нашому противнику, ми повинні це робити таким чином, його виснажуючи. Тобто малими групами ще в одну точку зайти, там десь провокувати, там десь ДРГ виступили тощо. Тобто я думаю, що з цієї позиції потрібно говорити. Тому що коли я чую черговий раз про перемовини, ну, а про що? От задаю логічне запитання, про що може бути сьогодні перемова? Про капітуляцію? Ну, цю риторику ми з вами будемо чути регулярно, постійно, і я думаю, що вона нас не повинна дивувати. Разом з тим, ну, хочу знову ж таки наголосити, вже цю формулу я давним-давно для себе зробив. Ми ця країна, яка неодноразово плутала, плутає і ще буде плутати різний геополітичний розклад і різне геополітичне бачення. Сам факт того, що станом на сьогодні ми ведемо таку операцію, сам факт, що починаючи з 22-го року, коли ми не дали можливість провести великий бліцкриг Росії і захопити Україну, так? А тепер сьогодні, через майже 3 роки, світ дискутує, <laughs> ну 22-й рік, так? Чи можна було собі уявити, що наші війська опиняться на території Російської Федерації?
Безумовно, так.
Ну, це зміна геополітичних оцінок.
Але ця ситуація, тобто наступ українських військ на територію Курської області, породив наступну дилему. Один з наслідків – це питання, що робити із цивільними мешканцями цих територій. Віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук нещодавно повідомила, що опрацьовується, цитую, можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум або на територію Сумської області. Це викликало справжній шквал обурення і серед цивільних, і серед військових. Та й загалом видається, достатньо малоймовірним, щоб мешканці Сумщини, яку постійно обстрілюють росіяни, лояльно поставились би до такої ініціативи. З іншого боку, є міжнародне гуманітарне право, і Україна змушена його дотримуватися, навіть якщо Росія наплювала на нього вже давно. Як ви вважаєте, яким може бути вихід із цієї ситуації?
Ну, дивіться, ви абсолютно вірно зазначили, оскільки ці території знаходяться під нашим контролем, ми зобов'язані згідно міжнародних конвенцій, Женевських конвенцій, відповідно, ми несемо відповідальність за цивільне населення на цих територіях. І тут, очевидно, питання їхньої евакуації, очевидно, ми будемо діяти і вимушені діяти згідно міжнародного права. Тому що ми не Російська Федерація.
Розумію природу походження критики в сторону віце-прем'єрки Ірини Андріївни Верещук. Тому що в основному критика стосувалась наступним чином, що коли у нас розпочиналися бойові дії, широкомасштабна фаза війни, ті території, які були вже очевидно, що вони будуть окуповані, ну, з боку її відомства і особисто її як віце-прем'єра, ну, очевидно, ну, скажу так, зараз м'яко, було зроблено недостатньо, хоча, якщо говорити по правді, взагалі нічого не було зроблено для того, щоб забезпечити евакуацію нашого населення на більш тилові і безпечні місця. Ну, ми говоримо про Донецьку область в першу чергу, так, тобто там про Маріуполь. Ну, я добре сам пригадую її висловлювання, здається, чи це був квітень, чи це березень, коли вона вийшла на один із брифінгів і закликала, а я закликаю мешканців окупованих територій евакуйовуватися. Ну, було очевидно питання, ну от моделюємо ситуацію, сидить сім'я, вона би хотіла евакуйовуватися, але коли посадова особа, особливо такого високого рангу, озвучує відповідну певну тезу і певний заклик, вона, ну, очевидно, би мала би сказати, де, куди має прийти, в якому місці, ну, тобто якісь мають бути позиції, куди евакуйовуватися.
Угу. Забезпечити і логістику, і забезпечити пункти прийому.
Ну, так, тому що має бути, ти розуміти, де твоя точка А, ти знаєш, а де твоя точка Б, і, відповідно, на чому має відбуватися це ж саме переміщення.
Так.
Тобто в цьому контексті якраз і критика, вона якраз і вилилася на голову Ірини Верещук, саме коли люди, які були дотичні до евакуації, багато військовослужбовців або ті, хто чиї родини переживали окупацію, я знаю цих людей, бо я читав також ті дописи. Власне, ця претензія стосувалася в першу чергу цієї історії, і, звісно, я розумію, що багатьох наших колег, наших співгромадян подібні заяви, відповідно, очевидно, і тригерять. Ну, але разом з тим, ну, ми як держава, як геополітичний суб'єкт, зобов'язані, якщо ми хочемо і далі мати підтримку і не бути такими, як, вибачте мене, русня, то, звісно, ми повинні і зобов'язані, ну, дотримуватися тих міжнародних конвенцій, під які ми підписалися.
Про росіян. Чи здивувала вас реакція офіційного кремлівського режиму? Подивіться, немає істерик щодо червоних ліній, чомусь не згадують про ядерну зброю, якою так люблять розмахувати чи хизуватися російські пропагандисти. Путін взагалі якось так боязко назвав дії українських сил оборони провокацією і не назвав це війною, а оголосив якусь контртерористичну операцію. Чому так і чому така реакція російських владних кіл на операцію українських збройних сил на Курській області?
Ви знаєте, вже не здивувало. Власне, ще раз говорю, якщо б це було б вперше, то, можливо, я би щось би здивувався. Але після походу Пригожина, коли ми з вами бачили, <laughs> як би сильно намагались не зупиняти оце угрупування, ну, були якісь певні спроби, які закінчувалися абсолютно нічим. В принципі, я чітко розумію, чому я ж говорю, що, в принципі, це в черговий раз демонструє, наскільки ця вся конструкція є надзвичайно хиткою. І я мав можливість подивитися перші години реакції російської влади і засідання, урядове засідання, де очолював, відповідно, перша посадова особа Російської Федерації Володимир Путін. Так? Там говорили про все, що завгодно. Про відкриття лінії метро, про виробництво нових дизельних двигунів тощо. І жодного разу на уряді не згадали за Курську область. Потім вже був Радбез у їхній, то, відповідно, там була трошки інша історія, але воно виглядало достатньо мляво. Тому стосовно ядерної зброї, теж була така цікава історія, напевно, привідкрию, ну, так, заакцентую на цьому увагу. За декілька діб до нашого наступу, ну, десь так за 5 діб, будемо так казати, росіяни, російська пропаганда взяла, видірнула з контексту і перекрутила слова, знову ж таки, Кирила Буданова, який давав інтерв'ю в свій час виданню НВ. Якщо ви пригадуєте, була ним сказана фраза, що Путін не є компромісною фігурою, і що вже були там декілька спроб замахів, ну, але, як бачите, вони були невдалі. Що зробили Росня? Вони перекрутили, значить, його слова, звинувативши тим, що, значить, ГУРМО готувало замах на Путіна, здається, на 23 липня, так, на їхні там в Петербурзі, на свято там ВМФ, військово-морського флоту. На нього і на міністра оборони. Перед цим вони ще зробили там дзвінок Кості. От. Потім вони почали цей наратив розкручувати, причому на міжнародний акцент, там Russia Today і інші західні преси, використавши шпальта, здається, за Washington Post. Значить, 5-го наратив набув піку, а 6-го числа, здається, заступник міністра закордонних справ вийшов зі спростуванням, що не так ці слова зрозуміли, що ніякий замах Україна не готувала у ГУРМО, і взагалі ми, типу, з американцями начебто погодилися, та історія пройшла повз. Чому я про це розказую? Про цю історію? Справа в тому, що якщо ви прослідкуєте російську пропаганду, Путін, тобто як посадова особа, пропаганда уособлювала як державу. І з точки зору навіть пропаганди, загроза державі, тобто згідно їхньої воєнної доктрини, вони мають право застосовувати ядерну зброю.
Угу.
І от, коли вони проводили цю паралель, ліквідація Путіна – це дорівнює загроза держави, тобто це було очевидно, мої припущення, з тим, щоб підняти ставку, це вже було, напевно, найвище підняття ставки по застосуванню ядерної зброї. І разом з тим, оця історія тепер, коли вони зрозуміли, що вже далі нікуди, вони почали відкатувати назад.
Але сказати, що про ядерну зброю нічого не говорять, це не говорять посадові особи Кремля. Тобто Путін, там Медведєв мовчить. Але якщо ви звернули увагу на Лукашенка, то в принципі він цю погрозу якби повторив. Тобто ми бачимо, як наскільки російський Кремль, московський Кремль починає зараз трошки цю тему виводити на інших спікерів. Да? Ну, тобто, по великому рахунку, хоч це і самопроголошений президент Білорусі, але тим не менше цей наратив, він десь таки прозвучав, тому що там була така ключова фраза, що може бути застосована зброя, навіть Білорусь, якщо нападуть на її територію, а оскільки Білорусь є союзною державою з Російською Федерацією, то це питання ще не є абсолютно закритим.
Крім того,
Тобто погроза все ж таки пролунала.
ми пам'ятаємо цілу показову церемонію передачі, чи справжньої передачі, чи нібито передачі ядерної зброї Білорусі, але ми з іншого боку пам'ятаємо, що інші погрози Лукашенка щодо приведення військ у бойову готовність та можливого якихось провокацій на кордоні з Україною, вони не справдилися. Зрештою, наступ українських військ на території Курської області триває. Ми будемо далі слідкувати за цими подіями. Політичний експерт та військовослужбовець Олександр Антонюк був гостем цієї частини нашого ефіру. Олександре, дякуємо, що знайшли час поспілкуватися разом з нами.